Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Сьогоднішній випуск присвячений буде злашньому довгодобовому побиту. Ця інформація буде цікавити дуже багатьох біженців, того що вони її вже чекали досить довго. Тож від вас підписка, лайки, поїхали! На сайті Міністерства внутрішніх справ з'явилася дата, коли біженці, які подавалися на спеціальний ВНЖ, отримуватимуть вже продовження реєстрації цих заявок. Тож, друзі, 8 вересня 2025 року у ваших власних кабінетах тих біженців, хто подавався на спеціальний ВНЖ, буде з'являтися інформація, чи пройшли ви далі, чи не пройшли. Буде 4 різних варіанти показуватися, хто пройшов, хто не пройшов, кому треба донести якісь документи чи ще щось подібне. Тому будьте готові, але, будь ласка, прошу, не заваліть знову цей сайт, щоб все працювало нормально і не було жодних проблем. Тож, друзі, я, в принципі, вас всіх вітаю, тих людей, хто подавався, думаю, багато людей пройде. Але хотів би наголосити на одному цікавому факті, а точніше на зобов'язаннях, які будуть чекати всіх власників спеціального ВНЖ. Тож, переходимо до цих зобов'язань. Я їх собі всі виписав тут на листочок, щоб нічого не забути. Тож, перше, друзі, хто буде продовжувати реєстрацію після того, як пройдете, і у вас з'явиться віконечко, де буде написано, що ви пройшли. Якщо ви подавалися один, то це добре. Якщо подавалися всією родиною, то треба нагласити собі термін на те число, коли ви можете з'явитися всі разом. Це дуже важливо. Тобто не кожен окремо, а всією родиною в один день прийти, здати біометрію, щоб потім отримати цей пластик. За цей пластик треба буде платити дорослим по 2500 крон обов'язково на місці картою на Міністерстві внутрішніх справ в ОАМПах. Дітям до 18 років 1000 крон. Це дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що якщо у вас там, наприклад, йде 4 людини, із них двоє дорослих, двоє дітей, то це треба заплатити буде відразу 5 тисяч за дорослих і 2 тисячі за дітей. Карти будуть видаватися на 5 років, це дуже гарний термін. Плюс до цього дається вільний ринок праці. В принципі, нічого не міняється, як і для людей, які мають візу тимчасового захисту.
Не треба проходити ніяких адаптаційних курсів. Це правило діяло і діє для робочих карт, для тих людей, які приїхали сюди по робочим картам. Треба проходити адаптаційні курси. Якщо їх не проходити, то там може штраф бути до 10 тисяч крон. Але будуть інші зобов'язання, і, друзі, на це треба дати позор, як кажуть чехи. Про поплаток я сказав, 2,5 тисячі за дорослого і 1000 за дитину. Далі, треба бути застрахованим. Ті, хто працюють, то тут проблем ніяких не буде. Ви застраховані у роботодавця, роботодавець за вас платить внески, ви також за це все платите. Ви застраховані у ВЗП. Для тих людей, хто буде йти подаватися і дорослі не застраховані, для них треба мати окреме комерційне комплексне страхування. Що це означає? Це якщо з вами в сім'ї йдуть люди, які не працюють, наприклад, дружина або чоловік не працює, але вистачає одному комусь коштів, щоб покрити всю родину, то той, хто працює, той застрахований у роботодавця, неважливо, це агентура чи напряму робота, якщо нормальна агентура, то вона все це оплачує. Тому треба розуміти, що окремо треба буде купувати комерційне страхування. Тут, друзі, виникає питання на рахунок цього страхування, того що сказано на сайті Міністерства внутрішніх справ, що страховку треба буде мати на цілу делку побиту цієї карти. Що це означає? Якщо все так, як є написано на сайті, то треба мати цю комерційну страховку на 5 років. А це, я вам скажу зі свого досвіду, дуже велика сума відразу, яку треба буде заплатити за цю страховку. Це, по суті, принцип аналогічний воз'єднанню родини. Ми це проходили, коли ми купляли своїй дитині страхування комерційне на півроку спочатку нам там коштувало в районі 8 тисяч крон. А потім уже тут, коли дитина приїхала, ми купували страхування на 3 роки. І за це віддавали також велику суму коштів. Страхування може бути абсолютно у різних фірм. Це не означає, як було раніше, тільки у ПВЗП. Тому, друзі, тут зверніть, будь ласка, увагу, і я би вам рекомендував перед тим, як наголошуватись на реєстрацію, якщо у когось в сім'ях є такі випадки, що є у вас люди, які проживають у вашому домогосподарстві і не мають праці, не застраховані, і треба купувати комерційне страхування, то я би на вашому місці дзвонив би в ОАМП, дізнавався з того приводу, на який термін потрібно мати це страхування. Того, що на сайті сказано на цілу делку попиту.
Як по нашому випадку, коли ми робили воз'єднання, то нам продовжували робочі карти на 2 роки, і дитині ми також купували чого ж страховку на 3 роки, на 2 роки, щоб був цей термін виконувався, і дитині також продовжували карту на 2 роки. Тому, якщо тут також буде умова на 5 років, то, друзі, це дуже великі витрати. Нещодавно робив страхування студентові. Студентам тут потрібно в Чехії мати комерційне страхування. І на один рік студентам там зі знижкою пішло, виходить близько 12 тисяч крон. Якщо ж треба буде на 5 років мати страхування по такому прикладу, тоді рахуйте, скільки треба буде викидати відразу грошей, тобто ви платити за це страхування. Тому, друзі, на це зверніть увагу, це дуже важливий пункт, тому що перед тим, як ви продовжите і погодитеся, може виникнути така ситуація, що у вас в родині будуть такі люди, яким треба буде мати цю страховку. Наступний важливий пункт – зобов'язання, яке треба дотриматися після того, як отримаєте цей спеціальний ВНЖ, це записати своє авто до реєстру на уряді в тому місті, де ви проживаєте. Тобто поставити своє авто на реєстр. Це обов'язкова умова, яку треба зробити. Це все прописано на сайті Міністерства внутрішніх справ. Далі, для всіх водіїв також поміняти водійське посвідчення на європейський зразок. На це все буде даватися вам 3 місяці. Після того, як отримаєте спеціальне ВНЖ, вам треба буде, опять же, на своєму уряді піти і поміняти ваше водійське посвідчення. Також це дуже-дуже важливо. Ну і ще чого не буде по цьому спеціальному ВНЖ, це не буде соціальних давок, для прикладу, таких як родічовський приспівок, якщо у вас тут народжується дитина, то це саме воно, родічовський приспівок, ця виплата, її не буде і не буде приділуватися родне число. Це все сказано на сайті Міністерства внутрішніх справ. Посилання на все це залишаю під цим відео. Обов'язково заходьте, ознайомлюйтесь, читайте. Кого є якісь залишилися питання, дізнавайтеся, можливо, в центрах КЦПУ проінформують людей, які там працюють, також будуть вам відповідати, там розмовляють українською мовою, або краще, звичайно, дзвонити в ОАМП і дізнаватися, якщо у вас якісь там питання залишилися. З приводу іпотек, чекаємо також інформацію вже від банків, що буде, як буде, чи будуть видаватися якісь іпотеки цьому спеціальному ВНЖ і на яких умовах. Ну і, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте взагалі з цього всього приводу, з цього спеціального ВНЖ.
Будете переходити, не будете переходити. Дуже цікаво. Ну і ще хотів сказати, для тих людей, хто не пройде по цьому спеціальному ВНЖ, для вас нічого не міняється. Ви собі просто продовжуєте візу тимчасового захисту, поки вона триває, і ви залишаєтеся на тих умовах, які у вас є і на зараз. Тому, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Всім дякую за те, що з нами, дякую за те, що дивитесь, підтримуєте. Зустрінемося в наступних випусках. Всім пока!